Знімали результат на відео та звітували куратору. В Івано-Франківську судитимуть трьох ворожих поплічників, які працювали на спецслужби Росії. Вони причетні до підпалів чотирьох транспортних засобів та диверсій на Укрзалізниці. Організатором серії злочинів була двадцятичотирирічна місцева мешканка. Вона підбурила безпосередніх виконавців, а також допомагала їм на різних етапах.
Жінка знайшла оголошення в соціальній мережі про легку роботу та відгукнулася на нього. Невдовзі з нею зв'язалися ворожі спецслужби та завербували її. За грошову винагороду вона мала нищити автомобілі військовослужбовців Зе Се У та об'єкти критичної інфраструктури. Щоб виконувати замовлення, жінка залучила ще двох виконавців, пообіцявши їм частину грошової винагороди. Торік у серпні фігурантка запропонувала роботу раніше судимому за крадіжки та побиття тридцятичотирирічному місцевому жителю та тридцятишестирічному чоловіку. За погодженням із куратором зловмисники спершу знищили автомобіль Peugeot триста сім, який належав волонтерській організації.
Невдовзі зловмисники знищили ще один волонтерський автомобіль Volkswagen Т п'ять. Згодом жінка залучила до підпалів судимого за крадіжки та наркозлочини сусіда. Чоловік саме звільнився з місць позбавлення волі і за грошову винагороду також погодився на так звані завдання.
За вказівкою жінки він підпалив шафу обігріву Укрзалізниці, а три дні по тому спалив автомобіль «Рено Трафік» захисного кольору, який використовувався Т Ц К. У вересні жінка залучила до підпалу ще одного тридцятидев'ятирічного спільника. Він підпалив автомобіль Hyundai Tucson, що належав учаснику бойових дій. Усі зловмисники були затримані Ес Бе У та Нацполіцією по гарячих слідах. Під час обшуків у них вилучили телефони, через які відбувалася координація злочинної діяльності, банківські картки, речові докази вчинення підпалів, а також наркотичні засоби та зброю. Під час досудового розслідування Ес Бе У встановила всі деталі скоєння ними злочинів.
Жінці загрожує п'ятнадцять років тюрми або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На двох її спільників очікує до десяти років ув'язнення. Матеріали щодо інших співучасників розслідують в окремих кримінальних провадженнях. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два. Бізнес на ухилянтах. Мешканці Коломийщини організували канал незаконного перетину державного кордону. За гроші вони переправляли військовозобов'язаних через ліси, оминаючи офіційні пункти пропуску. Ціна такого незаконного трансферу коштувала щонайменше чотири тисячі євро.
Фігуранти перевозили клієнта автомобілем Toyota Camry до Чернівецької області. Потім залишили в лісі та вказували напрям руху. Зловмисників поліцейські викрили на гарячому після того, як вони взяли завдаток п'ятнадцять тисяч гривень за трансфер від чергового клієнта. Під час обшуків поліцейські вилучили дві іномарки, шість мобільних телефонів, банківські картки, грошові кошти, понад півмільйона гривень та двадцять сім тисяч доларів С Ш А, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності зловмисників.
Обох організаторів затримано в процесуальному порядку. Слідчі Коломийського відділу поліції оголосили зловмисникам про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної діяльності.
Понад півсотні важливих рішень ухвалили депутати під час чергової сесії міської ради. Розпочали її традиційно зі звернень до вищого керівництва держави. Одним із перших приймають те, що стосується позбавлення депутатських мандатів осіб, які належать до проросійських партій. Закликають заборонити їм обіймати державні посади на двадцять років.
двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Рада національної безпеки та оборони України на час війни призупинила діяльність ряд політичних партій, враховуючи зв'язки їх керівництва з Росією. Аби не допустити повернення московської агентури в рамках інших політичних партій та структур, ми, депутати Івано-Франківської міської ради, пропонуємо позбавити депутатських мандатів тих осіб, котрі досі його мають.
Затвердили на сесії положення про конкурс проєктів і програм, на реалізацію якого заклали п'ятнадцять мільйонів гривень. П'ять із них спрямують на нову категорію підтримку захисників. Для військових співфінансування буде вісімдесят на двадцять. Також ухвалили депутати і зміни до бюджету участі. Зокрема, додали новий напрям «Доступність».
Цьогоріч більшість категорій залишиться такими, як і в минулому році, тому ті, хто подавались в минулому році, не будуть мати якихось нових е, сюрпризів. Е, і вимоги, в принципі, так само. Єдине, що в нас з'являються дві нові категорії. Е, одна з них – це доступність. Е, півтора мільйона ми виділили на цю категорію, тобто це буде приблизно е, три проекти, які переможуть. Е, доступність зараз дуже на часі. У нас таки, така ситуація в країні, що мені здається, що ну, тобто є програма, яка, яку місто виконує так по доступності, а це як додатковий е, е, варіант, як можна зробити доступнішим своє житло, свої, свій якийсь е, гурток або щось таке. Е, крім того, у нас є категорія підтримка Збройних сил. Вона в нас, по суті, була і минулого року. Єдине, що вона конкурувала, у нас була категорія інші, і там більшість проєктів це були подані по, по підтримці Збройних сил. І щоб вони не конкурували з іншими проектами громадян, ми вирішили винести їх в окрему категорію, і оскільки е, Збройні сили зараз бережуть е, нашу можливість працювати тут.
Не оминули увагою депутати й питання порядку та благоустрою. Зокрема, ухвалили процедуру евакуації покинутих автівок. Мер наголошує, залишених машин, які роками захаращують вулиці міста, побільшало. Відтак їх забиратимуть на штрафмайданчики. На те, щоб повернути авто у власника є півроку, а потім транспортний засіб виставлять на продаж.
Сьогодні положення йде про автомобілі, які покинуті, ну, ви знаєте цю проблему. Прохання, щоб ми так спрацювали, щоб ми потрошки їх, бачу, Львів вже почав чистити, ми би щоб трошки, ну, бо це теж створює незручність. Деякі автомобілі вже стоять там згорівші, без даху, ну, якось знайти Законність, я звертаюся, щоб ми десь сьогодні це положення йде, я бачу на, на сесію, ви, ви ознайомилися?
Так, так.
Щоб ми десь попрацювали, щоб ми цю проблему хоча б частково вирішили, бо це створює вже три роки, деякі автомобілі по три роки вже стоять.
Так і є.
І воно створює велику незручність для людей.
Проголосували на сесії і за виплату стипендій кращим учням Франківської громади. Продовжили програму з відшкодування коштів для тих, хто має індивідуальне опалення, а ще прийняли низку рішень, що стосуються підтримки Збройних сил України та міжнародних проєктів. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
У Дії з'явилися дві нові послуги для ветеранів та їхніх сімей. Тепер онлайн можна оформити статус особи з інвалідністю внаслідок війни та статус члена сім'ї загиблого захисника. Для цього необхідно авторизуватися у додатку, пройти перевірку особи та завантажити необхідні документи.
Якщо родина загиблого захисника чи захисниці України, відповідно, це тато, мама, діти і так само дружина, чоловік, вони можуть звернутися і отримати статус особи загиблого захисника, захисниці України. Це видається посвідчення. Можна отримати посвідчення двома способами. Перший спосіб – це він буде згенероване саме посвідчення в додатку «Дія» і ним користуватися. І відповідно до чинного законодавства всі документи, які є в додатку «Дія», цифрові документи, вони прирівняні до паперових документів, тобто мають одинакову юридичну силу. І також можна звернутися до органу соціального захисту і отримати паперове фізичне посвідчення.
Оформлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни відбувається аналогічно. Для цього потрібно мати довідку про участь в бойових діях та висновок від медико-соціальної експертної комісії. Подати заяви, як і раніше, можна й офлайн у центрі надання адміністративних послуг.
Учасники бойових дій, якщо мають такий статус, а також учасники, які не мають ще статусу учасника бойових дій, але є підтверджуючі документи, вони можуть сам звернутися до центрів надання адміністративних послуг або на, на порталі «Дія» заавторизуватися, підтверджуючі документи подати і отримати посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Важливо те, що якщо вже є посвідчення учасника бойових дій, воно вилучається і видається нове посвідчення, тобто ну, це зручно.
До слова, торік цими двома послугами скористалися шістсот вісімдесят три людини. Загалом Івано-Франківській громаді сьогодні діє дванадцять програм і понад сотню послуг для захисників та захисниць України. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
У день, що розділив життя на до та після, єднатись та запалити свічку, щоб світло пам'яті не згасало. У третю річницю повномасштабного вторгнення середмістям Франківська пройшла пам'ятна хода зі свічками. Понесли вогники до Алеї Слави ті, хто змушений був залишити свої домівки, міста чи пережити окупацію. Десятирічний Назар приїхав з Мелітополя. Згадує, дорога була страшною. Доєднався до акції, щоб віддати шану тим, хто, захищаючи країну, пожертвував власним життям.
Ми їхали дуже багато днів.
Е, було страшно їхати, бо, бо було, літали самольоти, літали ракети, все падало. Щоб підтримати наших військових. Вони як три роки захищають нас. Їм там складно, їм хочеться щось солодкого, їм треба це відсилати, щоб їм було приємно.
Настя Черниш переїхала з Донецької області та майже одинадцять років мешкає на Франківщині. Вона вже по-дорослому усвідомлює подвиги захисників. Свій свічник дівчина декорувала власноруч на гуртку протягом тижня разом із тридцятьма іншими внутрішньо переміщеними дітьми.
Вони дали нам, можна сказати, майбутнє, захищали нас. Вони жертвують собою, своїм життям заради того, щоб ми жили.
Окрім дітей, до акції долучились і дорослі. Юлія Димчик мусила залишити своє рідне село Званівка під Бахмутом і розпочати життя з нового аркуша на Прикарпатті. Зараз жінка працює директоркою дистанційного освітнього закладу. Долучилась до акції, щоб на власному прикладі показати вихованцям важливість подібних заходів.
Важливо не тільки як особисто вшанувати пам'ять загиблих героїв, важливо це робити щодня, а тим паче робити в такий визначний страшний день, коли три роки повномасштабного вторгнення, одинадцять років вже жорсткої війни і тисячі-тисячі років визвольної боротьби від московського ярма. А важливо ще було донести і нашим учням, і ученицям, здобувачкам, здобувачам освіти, що такі акції, вони потрібні, вони важливі. Діти могли зробити такі свічки своїми руками і могли принести їх самостійно сюди, до цієї пам'ятної алеї героїв, які загинули за незалежність, за свободу.
Ідея організувати пам'ятну ходу зі свічками виникла в Оксани Криницької, що на постійній основі працює і підтримує В П О.
Вирішили організувати символічну акцію пам'яті загиблих героїв, пам'яті про ті страшні часи, які пережили ці діти і їхні батьки. Вирішили створити свічку пам'яті своїми руками, точніше свічник. Діти на протязі тижня з підручних матеріалів, з баночок, з ниточок, з різних прикрас робили, клеїли ці свічники. І сьогодні, в цю важливу дату, ми разом з батьками, з бабусями, дідусями понесемо ці свічники до постаментів наших загиблих героїв.
Кінцевою точкою ходи став архікатедральний собор, де учасників об'єднала спільна молитва. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Рядками української класики огорнути франківців, торкаючись струн їхніх душ. Традиційні читання просто неба у середмісті об'єднали небайдужих мешканців, відомих франківців та митців. У день народження Лесі Українки на вулиці, названій її іменем, охоче декламували поезії письменниці, що актуальні й нині.
В честь дня народження Лесі Українки, одної української поетеси, ми проводимо чергові лесині читання. Взагалі мета цього заходу – привернути увагу до великих сторінок української творчості. Ми маємо шанувати наших видатних письменників. Ми вважаємо, що, на жаль, наші такі великі імена, як Леся Українка, як Іван Франко, багато інших, вони є доволі мало впізнавані серед населення, знають тільки такі, скажімо, є одиничні відомі речі, а загальна творчість є маловідомою і маловивченою.
Право розпочати захід першою випало тестці письменниці Лесі Павлюк, вчительці початкових класів, що цьогоріч отримала міжнародне визнання. Педагогиня обрала дитячу казку про Оха-чародія.
В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корж заввишки, а на сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох.
Доєдналась до читань і акторка драматичного театру Олеся Пасічняк. Жінка бере участь у подібних заходах не вперше і щиро прагне оживити своїм голосом рядки, написані понад дві сотні років тому, та закарбувати їх у пам'яті молодого покоління.
Тому сьогодні, звичайно, це для мене свято, свято української жінки, тому що саме зараз найбільше показали наші жінки, які стоять на передовій, які захищають нам нашу неньку Україну. І кожна з нас, незалежно від того, якого віку дівчина чи жінка, вона має силу, мужність таку, як мала Леся Українка. Щоб наша молода нація, вона виховувалася в українському дусі, щоб ми не забували свого ні в якому разі, ніколи. І щоб вони, звичайно, були продовженням нашої культури, духовності, все, що стосується справжнього українця.
Організатори кажуть, на сторінках класики нерідко можна знайти пророцтва, як от, наприклад, Леся Українка передбачала тяжку боротьбу українського народу за незалежність. Читання творів українських поетів та поеток стало франківською традицією, адже відбувається вже понад десять років.
І плакучая верба златобагряна стане, коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.